23 січня в приміщенні Покровського історичного музею відбулась урочиста церемонія нагородження посмертно учасника АТО Костянтина Шрамка. Військовий комісар Покровського Ясинуватського об'єднаного міського військового комісаріату вручив медаль за оборону Пісок сину героя Данилу.
Спасибо тебе за отца. Держи эту награду. Помни, твой отец герой. Спасибо вам.
Слава герою!
Слава Украине!
Костянтин Шрамко в 2014 році вступив до добровольчого батальйону «Дніпро-1», служив у 5-й роті «Донецьк-1», 128-й окремій механізованій бригаді, яка відстоювала позиції села Піски. Саме там, будучи керівником підрозділу розвідки, загинув 19 листопада 2016 року.
Константин, который с первых дней пошел защищать свой дом, проходил службу, как было сказано, в составе 5-й роты в Песках, в 35 километрах от родного дома. Он защищал свою землю, он свой город защищал. И когда был вопрос уйти на ротацию в тыл, в это время зашла 128-я бригада в Пески. Он, не задумываясь, принял решение, подписал контракт и остался там же. Потому что он знал, что его место там.
Покровський міський голова Руслан Требушкін висловив щирі слова подяки рідним та близьким Костянтина.
Шановні друзі, шановні присутні, близькі. Сьогодні ми згадуємо героя, який віддав своє життя за незалежність нашої країни. Віддав саме найдорожче, що в нього було. Я хочу від імені громади, від міськвиконкому, від депутатського корпусу подякувати рідним і близьким за таку чудову людину, який в складний час для країни прийняв рішення боронити нашу державу. Дуже дякую вам, низький уклін.
Україна понад усе для нього була завжди.
Присутні схилили голови перед світлою пам'яттю Костянтина Шрамка та інших загиблих в зоні АТО, героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя за незалежність і самостійність України. Нагадаємо, на стінах Родинської загальноосвітньої школи номер 8 у червні 2017 року встановлено меморіальну дошку в пам'ять про загиблого Костянтина Шрамка. Учні цього навчального закладу, які також були присутні на заході, розповідають, що при житті Костянтин був частим гостем у школі.
Очень часто приходил к нам в школу, рассказывал, как на фронте, ну, на Песках, рассказывал, как там страшно. И, в принципе, он был сам по себе очень добрым, гостеприимным человеком, всегда улыбался, как уже говорили, и он всем, ну, помогал, Без конца он мне не раз помогал, всегда, ну, вообще был очень хороший человек.
Сестра загиблого героя та його бойові побратими з теплотою згадують про нього. Кажуть, що Костянтин жадав кращої долі своїм дітям та миру рідній Україні.
Это был настоящий мужчина, это был настоящий папа, это был настоящий отец. У него не было отрицательных качеств, понимаете? Это человек, которого, ну, по жизни ты не предъявишь никаких претензий. Он всегда имел свою точку зрения, у него всегда был стержень. Был очень идейным человеком, очень любил Украину. Любил Украину, потому что нас родители воспитывали так. То есть, наверное, какой-то фундамент был заложен еще с детства. Ну, это был такой светлый человек, что, ну, я не знаю, какие подобрать слова, но просто таких, наверное, не бывает, я вам честно говорю. Я говорю это не потому, что это мой брат или из каких-то других побуждений. Ну, это человек, которого не найдешь плохих качеств. Он начинал еще с Майдана, он на Майдан уехал. <clears throat> Мы тоже об этом не знали. Он просто приехал и так осторожно все это рассказывал. Ну так, знаете, вот постепенно доносил до нас информацию, боясь нас каким-то образом травмировать или там чего-то там, не знаю, ну, другого пути я не ожидала от него.
Він один із перших на Донеччині з нашого саме регіону пішов захищати свою країну, насамперед пішов захищати свою сім'ю, свою дружину, свою дочку, свого сина, свою сестру, свою матір, свою батьківщину. І тому то людина з великої букви. Тому я хочу вклонитися перед Світланою, я хочу вклонитися і сказати вам, що ми вас ніколи не забудемо. Ми завжди будемо вам допомагати і підтримувати вашу сім'ю.
Позывного, в принципе, у него не было, мы его так все называли ласково «Котик». Он был настоящим патриотом, очень эрудированным, настоящим семьянином. Мы, в общем, гордились, что он в нашем подразделении, в нашем взводе. Вот мы лично в одном подразделении, мы с одного города, вот, соседи. Ну, к сожалению, вот еще защита нашей страны объединила нас еще больше, и он для меня лично был большим человеком, большим примером. К сожалению, так стало, его не стало, но он не умрет, он всегда будет жить в сердце нас.